Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні ми поговоримо про виворітні петлі. Але не просто так. Ви знали, що їх можна в'язати по-різному. Є класичний та бабусин. Так, так, навіть у петель є бабусі. Вони виглядають схоже, але мають важливі відмінності. То беремо спиці в руки і розбираємося разом. Для цього нам знадобиться пряжа двісті - двісті п'ятдесят метрів, спиці три, три з половиною, чотири міліметри. Ось так поближче вам це все зроблю. І тепер перейдемо до техніки в'язання класичної. Першу петельку ми знімаємо. При класичному і бабусиному так само робоча ниточка знаходиться поверху перед роботою. Це у нас передня дужка. Так, ми будемо в'язати і при одному, і при іншому методі за передню дужку. І у нас є робоча ниточка, вона лежить у нас перед роботою на спиці, на вказівному пальчику. Праву спицю ми заводимо справа наліво в передню дужечку петелечки і захоплюємо на себе ось так петелечку. І ми пров'язали першу класичну петлю. Ще разочок, ниточка перед роботою на спиці, справа наліво підхоплюємо і протягаємо через петелечку. Ще разочок, ще разочок. Не поспішайте, дівчата, робіть це багато-багато разів, для того, щоб цей навичок був до автоматизму. Я для того, щоб петелечка не сковзала, бачите, ось так от пальчиком проштовхую начебто ем, спицю. Навіть ніколи не замислювалася, як я так роблю. Уже, вже під камерою подивилася, що саме таким чином я пров'язую. Оп, ось так, пальчиком і проштовхую. Головне, щоб ви рух оцей уловили рух. Тепер ми будемо в'язати бабусіни петлі. Бабусіни петлі в'яжуться легше. Ниточка так само перед роботою. І ми вводимо так само спицю справа наліво, але підхоплюємо ниточку на себе.
Ось так. Тільки один рух ми, виходить, робимо. Бачите, як легко. Так, бабусіни петлі в'язати легше. Перевертаємо роботу, і зараз я вам покажу відмінність. Дивіться, бабусіни петелечки лежать задньою дужечкою, вони начебто перевернуті. Ось, і ми маємо лицьову пров'язати за задню дужечку. Ось так. Для того, щоб не було перехресту. А ось класичні петелечки. Вони дивляться на нас передніми дужечками. І ми будемо їх в'язати за передню дужку класичним способом. Тому дуже важливо не плутати ці два способи вив'язування. Якщо ви в'яжете бабусіними петлями, то виворітними, то і лицьові будуть бабусіни. Тобто, якими петлями ви будете в'язати, залежить від того, як ви пров'язуєте саме виворітну петлю. А тепер спробуємо в'язати по черзі. Дивіться, класична петелечка. Так, бабусина, класична, бабусина, класична, баб, бабусина, куди? Бабусина. Так, клас, класична, класична. Ось так, молодець. Бабусина. То який же спосіб обрати? Що ж краще? Якщо ви в'яжете за класичними схемами, ви вибираєте класичний спосіб. Якщо вам так зручніше і ви знаєте, як це впливає на полотно, можете сміливо в'язати бабусіними петлями. А якщо хочете експериментувати, змішуйте, але свідомо. Зараз я дов'язую цей рядочок, де я свідомо в'язала через одну класичну і бабусину, для того, щоб вам показати, як це впливає на полотно. Давайте порівняємо. І ми бачимо, що класичні виворітні петлі рівненько лежать. Їх легко пров'язувати в наступних рядах, а бабусіни виворітні, вони скручені. І ось бабусіна у нас петля, і е, її треба в'язати за задню дужечку. Це Головна проблема, якщо змішати ці два варіанти випадково, полотно може вийти нерівним або перекошеним. То зважайте, якщо ви в'яжете бабусине виворітні, то обов'язково це буде бабусина лицьова за задню дужечку. І часті помилки, дівчаточки. Щоб уникнути плутанини, зверніть увагу на типові помилки. Нитка буває, що не попереду роботи при виворітному в'язанню. Якщо вона залишиться позаду, вийде зовсім інший візерунок. Неправильне введення спиці, плутанина між класичним та бабусиним способом може скрутити петлі. І занадто туге або вільне в'язання. Шукайте золоту середину, щоб петлі були рівними. І тепер ви знаєте не тільки як і в'язати виворітні петлі, а чим відрізняються класичні та бабусіни. Ставте лайк, лайк, якщо відео було корисним, підписуйтесь і пишіть у коментарях, яким способом в'яжете ви. До зустрічі в наступному відео.